Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, з вами Валерій Клочок, кінець інформаційного дня. Я підбиваю традиційно підсумки інформаційної доби для вас, мої дорогі підписники. Тому прошу, підтримайте мою роботу для вас. Я вам за це, як завжди, шалено буду дякувати. Як це зробити, ви вже знаєте. Вподобайка, коментар. Ну і, звісно, шер, поширюйте відео своїм знайомим, аби вони долучалися до нашої платформи. Розпочну з приємних новин, які розпочалися вчора. Ви знаєте, що безпілотники Збройних сил України, Головного управління розвідки, Служби безпеки України системно долітають по ен пе зе російських. Бо мені сьогодні писали, чому ж не летять? Летять, друзі, летять, все навіть дуже влучно. Під Пролетарськом Ростовської області вже в другий день горить нафтобаза після атаки дронів. Сьогодні купа є вже знімків супутникових, які засвідчують про те, що там палахкотить дуже яскраво. І це хороший дзвіночок і нашим західним партнерам, і Росії в тому числі, чому я зараз буду пояснювати. Також дуже влучно відпрацювали наші Збройні Сили України в Курській області і знищили третій, і це є останній міст через річку Сейм у Курській області. Це означає, що військове групування Росії, яке знаходиться між річкою і кордоном України, фактично позбавлене можливості логістичного забезпечення, постачання боєприпасів і іншим необхідним для того, щоб вони чинили спротив наступу Збройних сил України, який може розвиватися. Тому що, як пише сьогодні західна преса, витоки такі є, передають сигнали із Києва їм, що якщо Путін відмовиться від переговорів, то Збройні сили України будуть залишатися в Курську скільки, стільки потрібно, і наступатимуть далі по мірі своїх можливостей. І для того, щоб не спровокувати котел, про який багато пишуть зараз, дійсно це береться до уваги вищим військовим командуванням України, і це питання, як на мене, під контролем. Звісно, є ті, хто долучається до засудження України стосовно проведення нашої такої військової операції в Курській області. Розродилась заявою Північна Корея. Сьогодні дві країни світу всього-навсього – Північна Корея та Сирія, які засудили нас за те, що ми почали контрнаступ на території Росії. Решта просто мовчать. І країни О Д К Б, і всі союзники Путіна, в тому числі і Китай, і Іран, в тому числі тихенько сидять і дивляться, що ж буде далі. І розродився з приводу цього заявою Лавров, міністр закордонних справ, якого я відношу до групи радикалів у Кремлі, тому що є там умовна партія миру, я сьогодні детально розбирав цю тему у себе на каналі, в попередніх відео можете переглянути. Він сказав, що ніяких переговорів із Україною бути не може після наступу е, у Курській області. І розмови, що нібито Катар виступає посередником, чи там Туреччина, і можуть відновитися якісь переговори, які стосуються, наприклад, енергетичних питань, то це все, мовляв, брехня, неправда і такого не буде. Але я не поспішав би на місці Лаврова це все робити, тому що тиск зараз на Кремль дуже потужний, я маю на увазі на весь путінський режим. І там дійсно вимальовується певна група, яка каже, все, стоп, треба завершувати, зупиняти десь по якій лінії розмежування. Єдине, що тепер у них є проблема. Лінія розмежування чи лінія фронту, вона зайшла дугою на території Росії. І що з цим робити, там реально поки що не знають і вирішують. Тому заяви подібні до Лаврова ви будете бачити, читати, вони будуть доволі контроверсійні. В той же час Лукашенко каже, ні-ні-ні, треба переговори. Зверніть увагу, Лавров сьогодні каже ні, попередньо Лукашенко каже так, так, так. Це дуже примітно, друзі. Я не те, що хочу зараз переконати вас у тому, що там дійсно виступають хтось за те, щоб припиняти війну. Я вам співставляю факти, озвучую, а ви можете їх аналізувати разом зі мною. Якщо ви не погоджуєтесь чи погоджуєтесь, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я, до речі, люблю читати такі ваші коментарі і дискутувати, і по можливості реагую максимально на всі, і також намагаюсь і відповідати. І на тлі такої дуже непростої ситуації в Кремлі, неочікувано, як на мене, дійсно неочікувано, Путін полетів до Азербайджану. Я не випадково саме так назвав своє відео, в якому про це розповідав. Ви зможете його знайти в мене на каналі. Принагідно можу вам залишити посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться, дуже цікавий візит. Він зараз е, висвітлюється дуже потужно. Алієв ходить із Путіним до православної церкви, розповідає, що тут усе добре. Це висвітлюють російські е, пропагандисти, які працюють із Кремлем, ну, популярні на Росії політичні так звані експерти та блогери. Путін поїхав не випадково до Азербайджану, тому що йому треба зараз відновлювати економіку. Я не буду вам тут інсайди розповідати. Ще раз, посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться, дуже цікавий візит Путіна в контексті складної ситуації в Курській області та намагання його відновити співпрацю з Іраном. Так, з Іраном він хоче використати Азербайджан, щоб і газ туди постачати, ну і так далі. Там цікава тема, переходьте, дивіться. І також сьогодні у виданні The Economist вийшла публікація, яку активно обговорюють у соціальних мережах. Вона контроверсійна, так, суперечлива в своєму змісті, але стосується саме того, як, коли і ким ухвалювалися рішення стосовно початку військової операції в Курській області. Так от, видання пише, що Сирський почав готувати наступ на Росію ще на початку липня. Можливо, це правда, а можливо і ні. І він робив це дуже таємно. Розмову він вів виключно із Зеленським, для того, щоб не було витоку інформації. Також він повідомляв про деталі підготовки окремих бригадних генералів. І якраз у цій історії видання згадує скандальну тему із комбригом вісімдесятої бригади, який відмовився наступати нібито в Курську область.
Що я, чесно кажучи, ставлю під сумнів, можливо, там якесь інше завдання було, але просто вам переказую те, що написано. І після цього він був знятий з посади. І, як пишуть в виданні, то загалом початковий план мав на меті удар, в тому числі і по Брянській області, але потім його обмежили лише Курщиною. Але ви знаєте, що кілька днів тому повідомлялося, що Збройні сили України пробували наступати в Білгородській області, але їм там це не вдалося, тому що вони наткнулися на серйозний спротив Збройних сил Російської Федерації. Зеленський, пишуть у виданні, дуже сподівається на успіх і тривалість Курської операції. Він покладає надії, що вона йому допоможе в переговорному процесі. Це вже абсолютно очевидно, тому що відбувається тиск на Кремль, щоб переговори відбувалися не на умовах Путіна, а на наших умовах. І хоча операція сповільнилася, але все ж таки надій зараз в Офісі президента на цю операцію не втрачають. Хоча поряд із тим складна ситуація на Сході, я ще її обов'язково торкнуся. Для того, щоб не був утворений котел для наших військових, двадцять тисяч українських військовослужбовців розширюють фланги і не поспішають йти вперед, оскільки це може занепастити всю операцію, так пишуть у виданні. Автори стверджують, що про цю військову операцію Захід не знав, але постфактумом прийняв її дуже позитивно і не заперечував продовження військової активності. Я особисто вважаю, що це не так. Ми погоджували цю операцію, тому що дуже важливо було розуміти, як відреагують на Заході стосовно використання західної зброї на території Росії. І вже відповідні заяви починають з'являтися від очільників країн. Зокрема, глава Міністерства закордонних справ Данії, яка сьогодні передала нам велику військову допомогу, пан Расмуссен сказав, що Збройні сили України можуть використовувати зброю, передану Данією, на території Російської Федерації під час наступу в Курській області. Таких заяв лунає все більше. Багато країн говорять, що ви можете без питань там все це використовувати. Єдине, що залишається дискусійним питання ударів вглиб Росії далекобійною зброєю, яка в нас є. І ви знаєте, що днями розгорівся вже, ну, такий собі поки що скандал у ЗМІ між Великою Британією та Сполученими Штатами Америки, мовляв, США заперечують Великій Британії оголосити дозвіл для України бити ракетами Storm Shadow вглиб території Росії, ну, наприклад, по військових аеродромах. Сьогодні у виданні The Telegraph виходить матеріал, де пишуть про те, що Сполучені Штати Америки не блокують запит Великої Британії на використання Збройними силами України ракет Storm Shadow. Навпаки, говорять, що ніякого запиту від Великої Британії до Сполучених Штатів Америки не надходили. Розцінюю, звісно, такі публікації, які провокаційні, але разом із тим, очевидно, що дискусія триває, поки що консенсусу і консолідованості у цьому плані наші західні партнери не досягнули. Але вода і камінь точить. Зеленський три дні тому робив відповідне звернення до Великої Британії, просив їх бути ініціаторами цих процесів. Я б, звичайно, до цього ще підключав би і Макрона, Хоча, скажу відверто, він відпрацював цю тему дуже потужно з початку лютого місяця, коли почав говорити, давайте припиняти оцю стратегічну визначеність стосовно Росії. Нехай це буде стратегічна невизначеність, нехай Путін чеше голову і думає, що йому тепер робити, коли Збройні сили України наступають на територію Росії. Він говорив не про наступ, він говорив про невизначеність, і сьогодні вона є. Але дуже було б круто, якби зараз Макрон би, звісно, підключився. Я, відверто кажучи, не знаю, чому він мовчить. І про Сполучені Штати Америки, оскільки я вже про них почав говорити, то у США сьогодні стартує з'їзд Демократичної партії, який буде проходити впродовж чотирьох днів у Чикаго, і на ньому мають висунути вже офіційно Камалу Гарріс кандидаткою на посаду президента від Демократичної партії. Вона набирає обертів, кампанію проводить дуже успішно. Трамп допускається багатьох помилків, вдається до особистих образ. Це не додає політику абсолютно ні в якому разі. Цього робити категорично не можна, на цьому наполягають політтехнологи Трампа. Він впирається і не дослухається до них, втрачає підтримку. І зараз в шести ключових штатах Камала Гарріс перемагає Трампа з невеликим відривом, але все ж таки перемагає. Тому шанси у демократів перемогти на цих виборах дуже високі, але кампанія там в самому розгарі, скидати з важелів республіканців поки що не варто. Ну, у них єдиний вихід – міняти Трампа. Чи вони вдадуться до цього? Ну, я не знаю. Є хороша кандидатка Нікі Хейлі, можна було б її ставити на противагу Камалі Харріс, і дві жінки боролися б за посаду президента США, і шанси б у республіканців були б набагато вищі. Це моя особиста думка, знову ж таки. Друзі, напишіть свою. Я її також з зацікавленістю почитаю і обов'язково озвучу в наступних відео. І на сам кінець ще дві новини, які стосуються міжнародного контексту і внутрішнього українського питання. До нас у п'ятницю приїжджає з офіційним візитом прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Я також робив оглядове відео з цього приводу. Видання Bloomberg пише, що він нібито везе листа від Путіна для Зеленського. Хоча в Москві він був восьмого липня, доволі давно, якраз той день, коли Путін обстрілював лікарню Охматдит. Пройшло майже півтора місяця з того часу, багато що змінилося, і ситуація і на Росії змінилася, і в міжнародному контексті змінилася. Ну, мені так видається, що Курська операція підштовхнула Моді все-таки ухвалити рішення про візит до України, але він буде нібито попередньо ще й в Польщі. Індія налагоджує мости, намагається розширювати свою міжнародну економічну діяльність, не зациклюючись на Росії, хоча з Росією вона товарооборот збільшує. Бо основною метою візиту Моді до Москви восьмого липня було саме збільшення товарообміну між цими двома країнами, нарощення співпраці, в тому числі і в торгівлі вуглеводнями. Індія закуповує дуже багато нафти російської, ну а потім її реалізовує безпосередньо вже на європейському та на інших світових ринках.
І до подій в Україні не дуже приємних. У мешканців Покровська є максимум два тижні на евакуацію через наступ росіян. Про це повідомив голова міської військової адміністрації Добряк. За даними міської влади, щоденно з міста виїжджають п'ятсот-шістсот мешканців, і вже цього тижня в Покровську запровадять примусову евакуацію дітей. Я дуже хочу, щоб міська влада помилилася, щоб ця евакуація в перспективі не потрібна була, але оскільки є загроза, то такі дії потрібно робити однозначно. І рішення такі ухвалюються дуже правильно. Бо небезпека є, Збройні сили Російської Федерації продовжують тиснути на Сході. Зараз в основному всі збори, які стосуються, вони дійсно спрямовані на те, щоб допомагати хлопцям на тому ж самому Покровському напрямку. Він є найгарячішим. Там десятки атак кожного дня. Росіяни тиснуть дуже сильно, але я дуже сподіваюся, що в якийсь певний момент все може змінитися, враховуючи те, що в Курській області військова операція України не зупиняється. Дякую, друзі, що ви були сьогодні зі мною, як завжди. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Мені дійсно дуже легко з вами працювати, відверто вам скажу. Ваші коментарі суттєво допомагають, вподобайки піднімають не лише настрій, але й стимулюють працювати все більше і більше для вас. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!